Маю дуже багато запитань про кислоти, якими я користуюся, про які було відео. Бурштинова кислота – це раз, яку я користуюся. 2 грама на 1 літр води йде. Борна кислота – це друга кислота, якою я користуюся. Іде дозування 0,25 грам на 1 літр води. Кислота нікотинова. Вона йде в таблетках і йде одна таблеточка на літр води. Бурштинова, аскорбінова, вибачаюся, аскорбінова кислота теж йде одна таблеточка на літр води. Борну і бурштинову кислоту я даю по листу. Ну, десь бризкаю борною кислотою і, напевно, через 14-20 днів оприскую бурштиновою кислотою. Що ці кислоти дають для орхідейок? Вони пробуджують сплячі корінці, вони допомагають закладати квітоноси. Взагалі вони дуже впливають на здоров'я орхідей і впливають на те, як орхідея відновлюється після хвороб. От коли ви там зачищали корінчики, коли десь щось гниле було, чи щось побачили плями на шиї, ну щось не так було з вашою орхідейкою, ви її лікували, після лікування пересадили, і ось тоді через 2-3 тижні я рекомендую використати вже першу борну кислоту, а потім ще й бурштинову. Допомагає боротися з хворобами, і одна, і друга кислота дуже гарно і орхідеї сприймають, дуже її люблять. Тому я раджу і ту, і ту кислоту. Нікотинова аскорбінова кислота дається під корінь, поливається цими кислотами під корінь. Всі кислоти розводяться в достатньо теплій воді, бо в холодній вони просто не розчиняються. Треба достатньо така гаряча вода, щоб розвести, а тоді вже довести до 1 літра. Там, наприклад, на пів літра замішуєте в гарячій водичці, а тоді вже додаєте пів літра ще, щоб була вже вода нормальної температури. На цьому треба зауважити, бо якщо ви всипете кислоту, любу кислоту всипете в холодну воду, вона просто не розчиниться. Тому нагадую про це, що треба дуже така гарна, тепла, гаряча, ну як гаряча, щоб руку ви могли тримати водичка. Нікотинова і аскорбінова кислоти також дуже гарні кислоти, будять рослинку від сну, яка не може розкуклити корінці, яка довго сидить на одному місці, не викидає квітоносиків і наче замерла, немає ні листочків, нічого, і ви бачите, що вона сидить на одному місці, от вони теж допомагають розбудити. Також запобігають хворобам, відновлюють після лікування. Взагалі я рекомендую всі ці кислоти чергувати. Ось обробили однією, тоді через 2 тижні, другою, чи через тиждень, навіть можна, якщо це по листу, можна через тиждень. Потім третьою, потім четвертою, і отак їх по черзі. Ці кислоти не являються добривом, тому обробка орхідей кислотами не залежить від поливу орхідей з добривом. Це теж ви маєте знати. Ви собі в звичайному режимі поливаєте свої орхідеї з добривом. А вже кислоти даєте, коли там вважаєте за потрібне. Не залежачи від того, чи є час поливати, чи ні. Ось так я скажу. Я взагалі своїм орхідеям отак захотіла сьогодні і зробила обробку. Ось так ще. Якщо ми вже говоримо про кислоти, то я ще нагадаю про звичайний лимонний сік, 1 чайна ложка на літр води. Не можна протирати листочки, не можна оприскувати, не можна поливати під корінь. Він також дуже-дуже гарний для орхідей. Орхідеї дуже його люблять. Лимонний сік. Ось таке хотіла вам розказати. Всім дякую за увагу. Натискайте, будь ласка, лайки, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, друзі.